Я був от під Авдіївкою буквально два дні тому. І на напрямку удару противника. Вони йдуть від Авдіївки далі, на захід. Ви знаєте, я просто от нема слів, от розрив. Тут в Києві говорять одне, Верховний Головнокомандувач, а відбувається на фронті інше. Я вам хочу сказати, за Авдіївкою жодних польових ліній укріплень не побудовано досі. Я бачив, як наших солдат у цих норках, виритих посеред поля, атакують російські дрони, обстріл ведеться з міномета. Це дуже боляче дивитися, тому що ніяких висновків не робиться. Якщо не знайти будівельників, якщо влада не здатна знайти будівельників для того, щоб обладнати хоча б елементарні тилові лінії оборони, якщо не знайти інженерів для обслуговування сучасної техніки, дронів, сенсорів, зв'язку, якщо не знайти робочих, які будуть виробляти інженерів, технологів, які будуть виробляти боєприпаси, то штурмовиків не вистачить ніколи.
Доброго дня. Власне, останнім часом попались на очі ролики різних доблесних вояк, які розказують, що все погано, все пропало і вони відмовляються служити. Ми подивились і теж вирішили зробити заяву, що дійсно є складності, собаки корм вчасно не доставляють, телевізора немає і так далі.
Телевізора нема.
Ну, насправді, товариство, брати і сестри українці, не звертайте уваги на боягузів. Можливо, комусь дійсно зранку еклерів не довезли, і вони незадоволені, чи ще якісь проблеми є. Але насправді тут, в Рубіжному, в, в, на інших позиціях стоять Збройні Сили України, підрозділи Нацгвардії, добровольчі батальйони, яких ворог не може ні на міліметр просунути. Ми вмотивовані, ми будемо нищити і палити любого окупанта. Ми чекаємо зараз наказу на наступ, нікуди відходити не будемо. Це наша українська земля. Ми тут, власне, для того, щоб звільнити її, а не відступати, відходити, маневрувати чи, не дай Боже, плакати, що чогось не вистачає. Всього вистачає, набоїв вистачає, гранат вистачає, противотанкових засобів вистачає. Ну, правда, в мене нема ще персонального гелікоптера, але я думаю, це питання часу. А так, зрештою, при підтримці і злагодженості всього українського народу, ми виженемо звідси все це сміття, що поналазило на святу українську землю. Слава Україні! Героям слава! Всього українського народу ми виженемо звідси все це сміття, що поналазило на святу.
Кацапів вчасно підвозять, їх достатньо, мочити їх є кому. Так що все буде Україна.
Так.
Думаю, хто, хто бажає долучитися, Легіон Свободи, Батальйон Свобода, долучайтесь. Е, Будемо разом знищувати москалів.
Будемо боротися і перемагати не тільки москаля, а й сепаратню, яка тут залишилась.
Ще вчора ми всі ходили по вулицях, хтось був актором, хтось інженером, хтось простим байкером, хтось бізнесменом. Зараз ми вже півтора місяці боронимо нашу землю, пройшли багато чого і ні на шаг не відійдемо з нашої землі. Слава нації! Смерть ворогам!
Извините, Юрий, это наше право.
Смотрите, Нестор, вы в Раде неверующий, вы народный депутат, вам не верить надо, а работать, выполнять свои служебные обязанности.
Последнее по... Да. Э, нет, Юрий, извините. Э, это...
Поэтому голосуйте за следственную комиссию, если вы хотите правду, а не занимайтесь пропагандой.
Хорошо. Хорошо. Второй вопрос. Э, по э, пленкам Байдена. Э, мы уже до того договорились, что Путин э, своего агента Кремля Порошенко заставил поговорить с Байденом о повышении тарифов в Украину больше, чем это просил Международный валютный фонд.
Нет. Нет. Нет, нет, Путин своего агента Деркача, выпускника школы ка гэ бэ в городе Москва, заставил вот это выложить.